Новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Потужний вибух у криворізькій п'ятиповерхівці. Будинок охопило полум'ям, є постраждалі. У Дніпрі водій не розминувся з автівкою і протаранив будівлю. А у Магдалинівці біда з дорогою. Замість асфальту величезні кратери. Люди благають про ремонт. Про це і не тільки у нашому випуску. І починаємо з масштабної пожежі у криворізькій п'ятиповерхівці. Сьогодні зранку там пролунав потужний вибух. За попередніми даними, у будинку розірвалася газова колонка. Є чималі руйнування, усіх жителів вдалося евакуювати. За попередніми даними, четверо людей травмовані. На місці події працюють екстрені служби. Рятувальна операція триває. Не втримав кермо та врізався просто у стіну будівлі. Д Т П у Дніпрі. На вулиці Курчатова водій Б М В не розминувся із таксистом, вилетів на тротуар і протаранив фасад магазину. Дивом обійшлось без постраждалих. Причину аварії зараз з'ясовують поліцейські. І до російського терору без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Спокійно було і на Нікопольщині, якій зазвичай найбільше дістається від окупантів.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Шестеро загиблих та одинадцять поранених. Зросла кількість постраждалих після вчорашнього обстрілу Костянтинівки. Нагадаємо, окупанти двічі вдарили по місту ракетами С триста та чотири рази з важкої артилерії. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні міста. На Харківщині та Херсонщині гатили по приватних будинках. Дві людини загинули, ще двоє поранені. А от в Мелітополі окупантам не щастить з локомотивним депо. За добу мер міста двічі писав про вибухи. Зранку у власній автівці постраждав колаборант Максим Зубарєв. Ліквідовувати росіян продовжують і на полі бою. Наші захисники за добу знищили шістсот солдатів Р Ф та відбили сімдесят атак. Найважчі бої тривають на Донеччині.
Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу. Стійкість кожного – це стійкість всієї України.
Вщент розбита дорога, якою щодня їздять сотні автівок. Траса Дніпро-Магдалинівка-Котовка потерпає від глибоких ям. Капітальний ремонт тут розпочали торік, але на заваді стала війна. Дорога буквально не витримує шаленого навантаження і негайно потребує оновлення. Чи буде воно і коли, дізнавалась наша Софія Куценко.
Глибокі ями та пошматований асфальт. Траса Дніпро-Магдалинівка-Котовка, наче після бомбардувань, а тут просто десятки років не було жодного ремонту. Ця дорога місцевого значення, проти нею виїжджають і за межі області, кажуть мешканці Магдалинівки. Тому трафік тут шалений, а от сама траса виключно для людей із міцними нервами.
Як везе скора допомога, неможливо проїхати. Ми називаємо це дорога в одну сторону. Особливо, якщо це крововилив. Представте, як їхати по такій дорозі. Людина довезли до больниці в Дніпропетровськ, і її нема.
Дорога нагадує справжню смугу перешкод. Аби успішно її пройти та не пошкодити автівку, водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, їздити змійкою та об'їжджати узбіччя. Утім, навіть мінімальна швидкість та максимальна увага інколи не допомагають оминути ями.
Вночі ми коли їдемо, ям не видно. І виходить, ми, особливо в Спаська оця зона, ми попадаємо постійно удари, виходить, то гуля на колесі, то <laughs> бортуємо колесо, то ось лопнула у нас.
Можна, звісно, об'їжджати, кажуть люди, однак це набагато довше і дорожче.
Це можна поїхати через Топчино, Царичанку, ну тридцять-сорок кілометрів лишніх люди собі ж такого. Це і по часу не дозволяє, це і по е, людям по коштам не дозволяє. То що це двойна дорога виходить.
За останні десятки років, скаржаться місцеві, трасу жодного разу не ремонтували. Інколи латали ями, але ефект довго не тримався. До війни тут розпочали капітальне оновлення за програмою президента України, однак його так і не завершили.
Ввиду початку війни, як ми, нам це все кажуть, було завершено це, не, фактично не почавшись, зробивши там кілометрів вісім дороги.
Люди неодноразово зверталися до балансоутримувача дороги, департаменту Ж К Г та будівництва Дніпропетровської О В А. Однак жодної відповіді так і не отримали. І дуже просять, аби зараз їх почули та вирішили проблему.
Просимо не так багато, мова йде хоча б про ділянку протяжністю приблизно сорок кілометрів. Це від, від Підгороднього до Магдалинівки. Ну, в ідеалі, звичайно, зробити всю дорогу і до Котівки.
Чи стане ця дорога проїзною? Ми також направили запит до обласних чиновників і чекаємо на відповідь влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
дев'яносто два питання розглянули депутати Кам'янського на сесії міської ради. Народні обранці покращили програму соціального захисту населення, доповнили перелік адмінпослуг, впровадили новий комплексний сервіс «Я ветеран». А ще затвердили програму розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» та перевели з державної у комунальну власність колишній музей Дніпровського металургійного комбінату.
Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. Д К Горькі ми повністю відремонтували, коли забирали його з балансу Д П Смоли. І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.